І от новина останньої години. На волю вийшов заступник міністра охорони здоров'я Роман Василишин. Минулої п'ятниці його спіймали на хабарі, а вчора за посадовця внесли майже 3 мільйони гривень застави. Біля СІЗО Василишина зустрічала наша Юлія Горичева. Юлія, тобі слово.
Вітаю, Віто. Романа Василишина відпустили близько півгодини тому під СІЗО. Тут його чекала дружина, донька та його захисники. Утім, розмовляти з журналістами вони відмовилися. Та і сам Роман Василишин, коли вийшов з СІЗО, теж ані словом із журналістами не обмовився. Подивіться, як це було.
Будь ласка, ніяких коментарів. Та не потрібно цього робити. Ми ж попросили по-нормальному, правда? Робити. Ну, я б по-нормальному попросив. Я сказав по-нормальному.
А буде не по-нормальному?
Здравствуйте. СТБ, скажите, откуда нашли деньги на залог? Откуда нашли деньги на залог? Скажите, пожалуйста.
Адвокат дал.
Відпустили Василишина під заставу майже 3 мільйони гривень. Затримали, нагадаю, 8 липня. Його звинувачують у тому, що брав хабарі з медиків Олександрівської лікарні. Дозволяв їм оперувати, а потім лікарі платили Василишину за те гроші. Серед обшуків у Романа Василишина та одного з керівників Олександрівської лікарні, якому закидають спільництво з замміністром, на загал вилучили 1 мільйон 600 тисяч гривень. Якщо провину Василишина таки доведуть, то йому загрожує від 8 до 12 років тюрми. На тому у мене все, Віто.
Юлю, дякую тобі. Це була Юлія Горичева про те, як звільняли Василишина з-під варти.